Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні моральний кодекс учня Ісуса Христа. Я би назвав це моральний, тобто це є сьогодні Ісус показує, як має виглядати Син Бога на землі. Так? Бо ми є діти Божі. Давайте вернемось ще до початку. Коли Адам і Єва були створені на образ і подобу Бога, вони були створені з любові і для любові. Все, що вони робили, це любили. Вони приймали любов і віддавали любов. Приймали від Творця, любили себе, любили один одного, любили все творіння і любили все, що Бог сотворив. Це такий був план на початку. Коли прийшов гріх, коли людина не довірилась Богу, вибрала гріх, то перше, що умерло, це любов, відносини з Богом. Відповідно, вмирають відносини один з одним, відносини з творінням, відносини з усім, що Бог сотворив. Ми це називаємо зло. І воно це діє до сьогодні. І люди стали злі. Каїн вбиває Авеля. Так? Отут ми бачимо якраз жертву, коли Каїн приносить жертву і Авель приносить жертву. І, відповідно, Каїн не має вже спокою, не має миру, не має радості, починається заздрість, починається гнів, він починає думати про брата лихе, і це штовхає його на вбивство. В точності це, дорогі, відбувається і сьогодні. Сьогодні існує зло, сьогодні існує вбивство, війни, бо існує зло. І ми, як діти, створені на образ і подобу Бога, втратили і образ, і подобу, і призначення, і ціль, і відносини. Ми виживаємо. Коли приходить Ісус, Ісус відкупляє нас від цієї падшої природи, гріха. Ми не можемо звільнитися своїми силами від зла, воно набагато сильніше, масштабніше і потужніше за нас. Людина може старатись, ну давайте пригадаємо, людина не хоче бути злою, але чомусь є. Людство не хоче насправді всередині себе вбивати, нищити, але потім чомусь вони це роблять. Так? Ні одна людина не хоче зла по відношенню до своєї дитини. Так? Природньо мама не бажає зла. Ну, якщо вже ця мама, скажімо, якщо входить в злі вже повністю, так, то природньо навіть вона вже може відмовитись, чи викинути, чи ще щось, ще щось. Але говоримо про нормальну природу, навіть не говоримо ще про віру. Мама завжди любить свою дитину. Ми це бачимо по відношенню до людей, ми це бачимо по відношенню навіть до тварин. Так? Це є природня любов.
Але зло ми чинимо по відношенню до інших. Ми не хочемо цього зла чинити, але воно чомусь чиниться, так? Бо інші мені щось там не додали, забрали, відкинули, ще щось, ще щось, ще щось. І, відповідно, ми робимо то саме. Тобто своїми силами ми цього позбутися не можемо. Ми хочемо бути добрими. Люди хочуть насправді жити в мирі і в радості, але чомусь чинять інші речі. Так? Як Павло каже, добро є в мені, тобто думка зробити добро є, але от зробити не виходить. Так? Я хочу, щоб все було добре, але от чомусь виходить деколи наоборот. Так? Добре. Коли приходить Ісус, що Ісус забирає? Ісус якраз забирає оцю, я би сказав, цей духовний закон, який був у наших серцях, який змушував нас бути злими. Ми не хочемо бути злими. Але є щось чи хтось, який змушує нас бути злими. Це царство темряви. І за ним стоїть конкретна стратегія, тобто сатана. І коли приходить Ісус, Він забирає цей небожий духовний закон. І, відповідно, у нас вже появляються добрі вчинки, добрі думки, добрі вчинки, добрі результати. Деколи ми ще вибираємо зло свідомо, але ми вже насправді не хочемо його робити. Ми починаємо відновлюватись в образ Божий, який ми втратили в раю. А який образ Божий? Любов. Любов до Бога, любов до себе, любов до ближніх. Тому ми не хочемо грішити. Чому? Бо це є любов до Бога. Ми не хочемо порушувати Його заповідь. Ми не хочемо ходити в почутті вини, в страху, у сумніві, бо це любов до себе. І ми не хочемо красти, вбивати і завидувати, бо це любов до ближнього. Так? І ми починаємо любити. Бо якась надприродня сила в нас учить нас любити Бога, себе і ближнього. Так? Дивіться, була надприродня сила, яка заставляла нас бути злими, хоча ми її не бачимо, цю силу. І в точності так само є сила, яка не заставляє, так, а можна сказати так, відновлює нас до тої природи, до якої ми були створені, до Сина Бога Живого. І тепер Ісус говорить тепер, як має виглядати цей син чи ця дочка тут на землі. Тепер ми доходимо вже до цього розуміння, що Ісус показує, ось як мають ходити мої діти тут на землі. І по цьому можна спізнати, що ти йдеш в правильному напрямку, якщо ти рухаєшся в цьому напрямку. Якщо рухаєшся в протилежному, То не називай себе моєю дитиною, бо так твій тато не робить. Тобто наші діти, дивіться, у нас є діти. І ви ж хочете, щоб діти наслідували вас, принаймні в добрих вчинках. Хочете? І коли ваші діти наслідують вас, то ви ж тішитесь, що ваша дитина пішла по ваших стопах, так? І в точності наоборот, ваша дитина, коли робить щось, що ви їй казали не робити, вона залишається вашою дитиною, ну але ви не тішитесь тим. Ви ж кажете, я тебе такого не вчив. Так? І ви вже не пишаєтесь тим, що роблять діти, бо вони в ту секунду на вас не схожі. Правильно? Тобто, що определяє, що діти схожі на вас? Коли вони живуть певним типом життя, який ви благословляємо. Наш. Слава Господу. Благословляю. Думав, отець зайшов, щось там зробив, полетів. Добре. Тепер дивіться, по чому ми определяємо, що наші діти живуть так, як ми? Не по їхніх словах, по їхніх вчинках. Правильно? І дивіться, і люди, дивлячись на них збоку, знаючи батьків, що вони роблять? Вони сканують. Правильно? Сканують. І уявіть собі, що ваша дитина прийшла десь там в магазин і комусь нахамила. От просто взяла і комусь нахамила. І ця продавщиця що скаже? Не пасує, твої батьки не такі. Так? Так скаже? Ну, принаймні, скаже, що тобі не пасує так поводитись, бо я знаю твоїх батьків, твої батьки так би ніколи не зробили. Тому що продавщиця навчися від батьків своїх. Або, коли ця дитина нахамила, а ця продавщиця, наприклад, знає батьків і каже, ну я не дивуюсь, бо батьки такі самі. Що вони могли навчити? Правильно? Тобто, по чому ми определяємо батьків? По вчинках дітей. По чому світ має оприділити нашого тата? По вчинках нас. Чи ми робимо вчинки нашого батька, чи ми робимо вчинки батька цього світу. Тобто вчинки. Вчинки – це мораль. Моральні вчинки. І тепер Ісус говорить, але Ісус говорить щось вище моралі. Бо мораль – це є певна моральна система, яка забезпечує, як пояснити вам? Для чого мораль потрібна, але що таке мораль? Це певна моральна система, яка забезпечує менш-більш нормальний порядок у суспільстві. Так? Тобто люди мусять розуміти, що є правильно, що неправильно, що можна, що не можна, ну в якихось таких масштабах. Бо якщо немає тої системи, то люди не знають взагалі, що є добро, а що є зло. Але християнство, дорогі, це не є мораль.
Християнство – це щось більше, ніж мораль, але християни є моральні і мають бути моральні люди. Тобто є слово мораль, а є слово аморальний. Так? Тобто моральний – це той, хто живе правильно, а аморальна людина – це та, яка живе неправильно. Ну і тепер питання є тільки, хто встановив ті норми моралі, що правильно, а що неправильно. І цілий світ там спорить, це суспільство, культура і все решта. Ні, дорогі. Норми моралі встановив Бог. Норми моралі, дорогі, встановив Бог. Але Бог, мораль – це не вища матерія, яку мають жити люди. Мораль – це наслідок віри в Бога. Так? А тепер люди, які відкинули Бога, то думають, що мораль – це найвища цінність, до чого вони мають дойти. І тому є ідеально моральні люди, які не вірять в Бога. Бо для них Бог – це може бути сама мораль. Добре, але йдемо далі. Тепер, що я хочу, щоб ви зрозуміли, коли Ісус говорить про ці речі, Він не говорить про мораль. Мораль навіть так далі далеко не йде, як йде Ісус. І тепер що каже Ісус? Я кажу вам, що слухаєте мене. До кого Він зараз говорить? Тобто до дітей Божих, які відкуплені через кров Ісуса Христа. Який ваш стиль життя має бути? От що люди мають бачити у вас. От як я маю жити. І він каже, я кажу вам, що слухаєте мене, любіть ворогів ваших. Добро чиніть тим, які вас ненавидять. Мораль так далеко не йде. Мораль максимум іде око за око, зуб за зуб. Я добрий, бо ти добрий. Но коли ти злий, то не чекай від мене добра. Це є мораль. А Господь каже, є щось вище моралі. Оце щось вище моралі і творить мораль насправді. <laughs> Просто ми, може, так далеко не думали. Тепер Ісус каже, благословляйте тих, які вас проклинають. Які вас проклинають. Моліться за тих, що вас зневажають. Я хочу, щоб ви зараз дивились, дивіться на себе, що уявіть собі, що ви так живете. Що це ваш тип мислення, що це ваш тип життя. Тільки уявіть. Я розумію, що це деколи важко уявити, що так можна жити взагалі. Але уявіть себе, що ви вже такі є. Тобто, ви любите тих, хто вас не любить. Ви любите тих, хто бажають вам смерті. Ви любите сусіда, який вас проклинає, вбити хоче, так? А ви його благословляєте.
Про це каже Ісус. Далі каже. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав другому. Хто бере в тебе свиту, не борони одежі. Дай кожному, хто тебе просить. Хто бере щось, не допоминайся. І як бажаєш, щоб люди чинили тобі, перше, ти роби так по відношенню до них. Це називається золоте правило. Коли ви любите тих, що вас люблять, Ісус задає питання. Коли ви любите тих, що вас люблять, а це мораль, це навіть невіруючі люди, які не вірять в Бога, вони природньо люблять своїх дітей, бо діти люблять їх. І Ісус задає до нас питання. Якщо ви живете лише такими мірками, ви дуже моральна людина, добра, але не віруюча ще. Віра – це щось глибше. Він каже, якщо ви любите тих, що вас люблять, яка вам за це нагорода? Невіруючі люди, люди, які ще не звільнились від духовного закону гріха, вони теж живуть по цьому закону, якому? Люблять тих, що люблять їх. Чоловік любить дружину, якщо дружина любить чоловіка. Батьки люблять дітей, якщо діти люблять батьків. Так? Ми любимо це. Ми любимо сусідів при умові, якщо сусіди люблять нас. Тобто це є взаємини. Тому я люблю вас. Чому? Бо ви любите мене. Це природньо? Це природній закон людей. Так? Так. Але тепер Ісус каже, а якщо сусід тебе зненавидів, що будеш робити? А якщо діти тебе зненавиділи? А якщо дружина, чоловік і ще щось, ще щось, ще щось, що будеш робити зараз? Яка буде твоя реакція? Чи будеш продовжувати далі любити? Бо мораль далі не любить, вона не має сили йти проти зла, бо вона є під злом ще. А що Ісус каже? По чому буде свідчення, що ви мої діти? Ви йдете далі. Це вже йде проти логіки, це йде проти розуму, це вже проти моралі. Ви йдете далі. Ви любите їх. Що далі каже Ісус? Та й грішники те саме чинять, люблять тих, кого люблять. Коли ви позичаєте тим, у кого маєте надію забрати назад, так, Сергій прийде і каже, отець Роман, позичте мені гроші. Ну, я знаю, що він хлопець надійний, що він мені віддасть, то я йому зичу, так? Так. І тепер що каже? Адже й грішники позичають, щоб відібрати то саме в інших. Тобто тут немає великого добра позичити. А що далі каже Ісус? Ви ж, каже, позичайте тим, хто вас просить, і що ви знаєте, що вони вам не віддадуть. Що вони вам не віддадуть. А яка логіка тоді позичати? Правильно? Тому ніхто так не робить, правильно? Ну ніхто так не робить. Ну це про... Ну як? То в мене все заберуть тоді.
Я вам ще не сказав, що я вже так живу. <laughs> Добре, йдемо далі. Ви любіть ворогів ваших, добро чиніть їм, тепер слухайте, позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика ваша буде нагорода. І ви будете синами Всевишнього на землі. Коли я буду сином Всевишнього на землі? Коли я прийшов до церкви? Коли я хрещений? Миропомазаний? Коли? Коли я живу, як мій тато. І тепер ми поняли, що це нереально так жити. Чому? Ну, бо ми розуміємо, що нас просто люди будуть використовувати, так? Люди просічуть, що ми добрі, і черга вже буде стояти до моєї хати. Отець Роман, можете позичити мені гроші? А я такий, тут написано не відмовляй, так? І не чекай назад. Так? Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Тепер дивіться, до кого Ісус говорить ці слова? До мене. <laughs> Дякую, дякую. <laughs> Велику маєте віру, що я. До кого Ісус говорить? До тих, хто називаються Його учнями, до тих, які називають Бога своїм Отцем. Оце і є стиль життя синів Божих на землі. Що це за стиль життя? Це є певний тип мислення, зовсім протилежний від навіть найдобріших людей цього світу. Я вже не говорю за злих. Від найдобріших, бо доброта людська має межу. Має межу. Природня любов має межу, так як цей анекдот. Чоловік чоловіку став, ні, жінка жінці стала на ногу і та каже: ой, вибачте, я вам стала на ногу. А така: нічого, я вам вже плюнула в плечі. Я вам вибачаю, але я вам вже плюнула в плечі. Чому? Це є людська любов. Людська любов любить до певного моменту, поки вже більше не можу. Божа любов не має меж. Божа любов любить завжди. І це є проти нашого розуму, це проти нашої логіки. Тепер дивіться, Божа любов по відношенню до тебе не має меж. Бог любить тебе і буде любити, і не має меж, що Бог каже, от все, Таня, от дотепер я тебе любив, ну все. От після того, що ти тільки що подумала чи зробила, я розчарувався. Ні, Бозі такого нема. Чи це розумієте? Для чого? Що нам дає оце розуміння, що Божа любов не має меж? Що ми можемо завжди приходити до Бога і бути впевнені, що Він нас не відкидує. Бути впевнені, що Він приймає і любить нас. І це нам дає, дорогі, надприродню силу.
Звідтам ми черпаємо цю силу. Якщо Бог прощає мене, мої вчинки, мої гріхи, то я починаю вчитись прощати зло, гріхи і вчинки інших людей по відношенню до мене. Це не вийде в секунду. Зразу, от я проснувся, я всіх люблю, правильно? Такий Божий одуванчик. Ні. Це починається, дорогі, тут. Міняється ментальність, думки, слова, емоції, так? Ти стаєш такий стресостійкий, злоустойчивий. Як це по-українськи? Витривалий. Витривалий, так? Люди по відношенню до тебе злі, а в тебе вже нема реакції зла в тобі. Нема. Бо на початку що? Зло що робить? Викликає у нас зло. Так чи ні? Людина зла, наприклад, приходить і кричить на вас. Або очорнює, або бреше, або, що піднімається у вас зразу? Ви хочете захиститись, правильно? У нас теж піднімається зло. І ми не переможемо цю ситуацію. А тепер уявіть собі, людина приходить, кричить, звинувачує, а ти стоїш такий, <laughs> а в тебе нема реакції. Не тому, що ти вже мертвий, <laughs> а тому, що ти перемінив своє мислення. Ти розумієш, що ця людина не розуміє, що робить. Ти розумієш, що ця людина не зрозуміла до кінця ще щось, ще щось, ще щось, так? І ти просто кажеш, слухай, брате, люблю тебе. Чи сестру. Ісус про це говорить. Це така має бути наша реакція. Вона не може бути зараз, бо вона не народжується, ми не народжуємося такими. Ми стаємо святими. Святі не народжуються, святими стають. Але без Божої благодаті ми стати святими не можемо. Тому в чому перша благодать? Ми усвідомлюємо, наскільки Бог любить нас, наскільки Бог Отець через Ісуса простив мені гріхи. І через це усвідомлення, що я не є відкинутий, що я є вибраний, я є покликаний, я є Сином Божим, то якщо Бог так дивиться на мене, то я починаю дивитись на себе без зла. Я перестаю мати зло на себе. Тобто я не ходжу в почутті вини, я себе не звинувачую, я перестаю ходити в комплексах. Це любов до себе, дорогі. Друге, я починаю приймати інших такими, якими вони є. Я дозволяю іншим мати свою думку, я дозволяю інших мати свою реакцію, я дозволяю ворогу навіть бути моїм ворогом. Але я від цього не міняюсь. Моя думка по відношенню до нього не міняється. Моя думка від тих слів, що він говорить по відношенню до себе, не міняється. Чому? Бо я знаю, хто я є.
Якщо цього нема, дорогі, то ми будемо просто моральні люди. Якщо ми не ходимо в благодаті, то ми максимально, що можемо досягнути в церкві, і то, що церква насправді ніби й хоче, це жити правильним, добрим життям. Но без благодаті мораль рано чи пізно перетвориться на амораль. Бо де ця межа? Як люди скажуть, а хто сказав, що це правильно? Уявіть собі, заберіть Бога, а яка різниця? Ти кажеш так правильно, а я вважаю, що так правильно. І по чуть-чуть суспільство йде в іншу сторону, і для нього немає ніякого закону. Но ти вже в іншу сторону не підеш, бо в тебе вже є центр. Ти не просто добрий. Ти знаєш, хто є він, з чого він вирвав і який він встановив тип життя, і ти тримаєшся за це. І коли тобі кажуть, хто сказав, ти кажеш, він сказав. А інша людина скаже, він для мене не авторитет. Добре, а для мене авторитет. Чи можливо таким життям жити? От тим, що я вам прочитав тільки що. По-людськи неможливо. По-божому можливо. Ісус був такою людиною. Перші учні, їм було важко. Дивіться, Ісус їх учить, це був зрив розуму для них. То як? Пам'ятаєте, римська окупація була тоді. То Ісус каже, так, не противтесь, несіть, помагайте. То що нам здатись? Так? Ми завжди думаємо в мірах крайності. То що нам тепер дозволити, щоб нам все розікрали? То що нам дозволити, щоб нас втирали ноги? Ми зразу або в одній крайності, або переключаємося зразу в другу крайність. Ісус каже, я не кажу вам здатись, я не кажу вам роздати все, я не кажу вам, щоб вас ноги втирали. Ні. Я вам кажу, що ви маєте бути авторитетами для цього світу. Чуєте? Авторитет для світу – це не тряпка, в якого ноги можна повтирати. А як бути авторитетом в моралі, то треба жити вище моралі. А вище моралі – це благодать. Ви хоч розумієте, про що я говорю, чи ні? Так? Я вже починаю розуміти, що я говорю. Тому, дорогі, коли Ісус каже, що це можливо так жити, то це можливо так жити. І коли люди так не живуть, це їхнє рішення. Якщо я називаю себе християнином, і Ісус каже, ти можеш таким типом мислення жити, значить це можливо. А якщо я так не живу, це лише тому, що я вважаю, що це неможливо. І це твоє рішення. Тому, дорогі, молимось перше за те, щоб ми трималися благодаті Ісуса. Друге, трималися Його навчання, Євангелія. Третє, ви будете моральними людьми. Ви будете добрими людьми. Ви будете людьми, які будете встановлювати правила і норму. Тому Ісус сказав, ви будете світлом для цього світу. Що робить світло? Показує шлях. Що робить сіль? Зберігає цей світ. Але, каже Ісус, при одній умові, якщо будете триматися мене.
Бо самі по собі ви будете маленькою свічечкою, не великим прожектором, а маленькою свічечкою, і любий вітер, і ти задутий. Тому молимось перше, щоб перше повірити взагалі, що це можливо таким життям жити. Друге, триматись Божої благодаті. Третє, просити, щоб Бог дав цю силу противитись злу, яке може є у когось з вас, або ще прийде у кожного з вас. Нам треба дійсно вчитись. Бо лише тоді ми научимось перемагати зло, коли ми не відповідаємо зло на зло. Так, це важко зрозуміти, бо це проти логіки, але коли ми не відповідаємо зло на зло, то це означає, що ми віддаємо суд у руки Божі. А в Бога нічого безсудно і безкарно не проходить. Коли я до людини кажу, я тобі прощаю, а людина каже, а я тобі ні, я кажу, добре. Бог бачить моє серце, нехай Господь з тобою розбереться. Я не хочу робити самосуд. Навіть в нашому державному законі заборонений самосуд. А що таке самосуд? Це віддати око за око. Ти мені вибив, ну я тобі теж. Правильно? Тому кажуть, почекай, давай ми розслідимо, ще щось, ще щось, ще щось, а потім притягнемо людину до відповідальності. В точності учить нас Бог. Людина робить зло по відношенню до тебе, так? Не роби зло зразу по відношенню до неї. Не чини самосуд. Зупинись, благослови її і віддай її в мої руки, а я з нею розберусь. От про це Господь говорить. Це не означає пасивна позиція «я здаюсь», я визнаю, що ти сильніший. Ні. Дорогі, давайте я вам такий приклад скажу. Хто є сильніший? Той, хто прощає, чи той, хто не прощає? А чому? Добре. Хто є сильніший? Той, хто вірний в подружжі, чи той, хто не вірний в подружжі? Тепер дивіться, світ вам буде казати наоборот. Я сильний, бо я гніваюсь. Сплю з ким хочу. Куру, п'ю, бухаю, бо я хтось, так? А ви скажете, ти не хтось, ти слабак. Як я слабак? Ну просто, у тебе прийшла похоть і ти пішов за нею. А до другого теж прийшла похоть, але він що робить? Бореться з нею. Так? І що він робить? Перемагає її. І відповідно він доказує, що він сильний. Чому? Бо він не робить це. Так чи ні? Ісус пропонує нам бути сильними. А світ буде пропонувати нам завжди бути слабаками. Тільки є одна проблема, що світ слабаків буде казати, що це сильні люди, а ви слабаки. Ви віруючі, вірите в це. <laughs> Так, дорогі? І вони так будуть казати, і вони так будуть дивитись. Тому сильний – це не той, хто робить, що хоче. Сильний – це той, хто підкорює свою волю волі Отця. А той, хто йде за любим подивом вітру, його легко звести на любі манівці, так, викликати просте бажання, то, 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 і він це буде робити. Но дітей Божих нелегко тягнути за ніс. Тому вас будуть боятися. Потім поважати, а потім поставлять в главі або відсічуть голову. <laughs> Два варіанти. Бо сильних людей не люблять. Їх або поважають і ставлять, або знищують. З ними не можна просто, їх не можна просто як середнє звіно тримати. Неможливо. Так? Тому вам прийдеться прийняти рішення. Бо Ісус був сильним Сином Божим на землі. Його учні зрозуміли це, теж були. І вони змінили хід історії цілого світу. Тому бажаю, дорогі, щоб ми з вами були сильні в Бозі, змінили цей світ. А от чим закінчиться все наше життя, то ми вже на небесах побачимо, хто як прийде туди. Амінь. Промовмо всі з усі.